Частина друга. Я хочу, щоб ми пригадали історію Авраама, якісь фрагменти його життя, тому що вони дуже цінні. Пам'ятаєте, коли Авраам сказав, верніше, коли Бог сказав Авраамові: вийди зі своєї землі, так? В землю, яку я тобі покажу. Здається, Авраам був названий другом Божим, і йому лише були відкриті якісь початки його дороги, і все. Ніякої, ніякого бачення, що і як там буде взагалі. От пішов туди, куди сам не знав. Коли він вже прийшов в ту землю, куди його Господь вів, в тій землі почався голод. Уявіть собі, якими запитаннями міг задаватися Авраам? Можливо, подібними до тих, що я часом задаюся. А чи були це ті дзвіночки, що я, чи я їх вірно зрозумів, що це дійсно була воля Божа, що це дійсно було те, до чого Бог мене скеровував. Здається, я був впевнений на початку, а вже на етапі якогось е, шляху свого е, розумію, що щось, щось не те. Але розумієте, друзі, головне тут е, не, не те, щоб ми бачили всю перспективу, те, до чого нас Бог веде, розумієте? А головне, щоб ми йому довіряли.